Всім привіт! Приїхала в Караван Outlet. Вже дуже давно тут не була. Хочу подивитися, що є, які магазини, які є знижки, чи є реально знижки тут. Бо бачила в інтернеті, в Тіктоці, багато хто знімав і захотілося подивитись. Тим паче, що я шукаю собі піжаму, вот, і хочу глянути, можливо, я тут її знайду зі знижками.
В общем, суть цього аутлету, що тут з таких популярних магазинів звозять речі, і це по типу стоку, навірно, можна так назвати. От. Так що давно тут не була, чесно кажучи, не знаю, які тут є магазини. А от зараз пройдусь, подивлюсь. О, Колінс, до речі, дивіться, який великий. Зайду гляну, що тут є. О, куртка, до речі, прикольна. Колір гарний. Так. Ще бомбер оцей теж прикольний такий. Так, а вартість. Тут нема вартості. І тут. Ой! <laughs> Тут багато знижок. І ось тут також знайшла, що на другу одиницю товару буде ще знижка 50%. От, дуже багато всього. Оцей, до речі, гарний такий гольфік. Колір гарний. 400 гривень коштує. Ось під горло. Камера не передає колір, але зелений дуже гарний. Хочу зараз зайти Reserved, Кроп, Хаус, Сенсей і Манго. Знайшла цікавий светрик, коштує 300 гривень. Ось він такий, типу в'язаний, але трошки прозорий. Так, тут написано, що все по 49. Зараз виберу якийсь топ, майку. Подивлюсь, чи справді все по 49. Цей, наприклад. О, так, по 49. Ну, ось така полумайка. Знайшла дуже гарну сорочку. Я обожнюю такі воротнички. От, коштує 99 гривень. Це більш як блузка, напевно. Прикольна така, непогана. Так, подивимося, що ще на прикладі. Наприклад, оця рубашечка, сорочка, коштує 200 гривень.
Подивіться на цю гарну сукню. Вона дуже насправді гарна, коштує 300 гривень, така легенька. Єдине, що я не дуже люблю фіолетовий колір, але сукня насправді дуже гарна. Як вам такий топ? <laughs> Це для дуже сміливих дівчат, коштує 99 гривень. Він тримається лише на оцьому маленькому бантику. До речі, непогану джинсовку знайшла, чорного кольору, коштує 500 гривень. Дуже багато джинсів, але я вже тут не рилась, бо мені, в принципі, джинси не потрібні, але підійду, покажу вам ціни. Ця, наприклад, 300 гривень і ось 400 гривень. Суконь також дуже багато. Зараз я стою у відділі, де довгі сукні. Знайшла ще дуже яскраву сукню, колір вау, червона, і вона також така легенька-легенька. Дивіться, яка гарна. Так, а коштує 200 гривень. Дивіться, який колір гарний. Як вам така куртка? Не знаю. <laughs> Як на мене, дуже дивно виглядає. Штучне хутро, коштує 400 гривень і екошкіра.
Давно не була в каравані. І оця зона тут постійно то каток, то скейт-парк. Зараз тут скейт-парк. Тут фудкорт. Людей сьогодні немає, тому що зараз будній день. Але прикольно, не знаю, мені здається, це класна тема скейт-парку. Діти можуть покататися на роликах. І здається, тут безкоштовно воно. Просто приходиш і катаєшся. Типу класно, чого ні. Так, тут є якийсь магазин Фло зі взуттям. Тут навіть знижки, купити одну, отримайте безкоштовно другу. Але я не буду заходити у взуття, тому що мене затягне, а мені нічого не треба. От. Тут ще я бачила Юск є, можливо, в Юск зайду. От сюди хочу зайти English Home. Подивимося, що тут є.
Побачила дуже цікаві чашечки, такі скляні, прозорі, дуже гарно, ось такі оригінальні. Дивіться, які гарні скляні скриньки. Тут вази, все для дому, підсвічник. Посуд, до речі, тут теж дуже гарний. Дивіться, які тарілочки, чашечки. Оці гарні. Мені подобаються такого плану тарілочки, такі дуже оригінально виглядають.
От, бутилочки. Оці також гарні, дивіться, з такими малюнками. Теж клас. Не знаю, посуд гарний для мене це вообще дуже такий великий вибір. Багато всього. Креманочки, чашечки, термоски. От. Ще бокальчики подивлюсь. Тут просто прозорі. Є знижки також от, на посуд. Оці також оригінальні. Оці гарні з малюночком. Тільки трошки начерблена тарілка. Так, дивимось далі. Тут є такі стаканчики, бокальчики, чашечки. В общем, вибрати можна щось. О, дивіться, оці гарненькі. З полуничкою, ще є з лимончиком. Це для десертів, напевно. Ой, ці тарілки дуже гарні, дивіться. О, чашечки для чаю. Клас.
Зайду ще в лс вайкікі. Можливо, тут буде піжамка. Багато теж знижок. От.
Побачила дуже гарний жакет, але коли підійшла, мені він не дуже сподобався. Він коштує 800 з чимось гривень, і він такий м'який, якийсь безформений. Не знаю, мені здається, він навіть зі знижкою не коштує стільки. Ще такий жакет знайшла, але мені сподобався більш молочний, такий світленький, але він також якийсь м'який, не тримає форму. От його вартість. Колір гарний, але сам жакет не знаю. Піжам тут дуже мало, ось все, що я знайшла. Є ось такий варіант з ламами, альпаками. Але мені він якийсь сильно дитячий, не знаю. І сама тканина мені не дуже подобається. Так, о, і ще є отакий варіант. Цей вже кращий, 750 гривень. А тут також, о, дивлюсь, штанці йдуть в комплекті і кофта. В принципі, непоганий, але мені щось не подобається червоно-чорний колір. Не знаю. Знайшла ще ось таку гарну сукню, мені дуже сильно сподобалось. Дивіться на рукавчики, на принт, все. Але є тільки великі розміри. На мене, на жаль, немає. І коштує вона 559 гривень. Сьогодні будній день, і насправді людей дуже мало, в принципі. Можливо, на вихідні більше, але зараз дуже мало людей. Підходжу до фонтану. Пам'ятаю, тут ще стояв цей рояль, і на ньому грали. Зараз просто фонтанчик, просто зона.
До речі, тут є магазин Андретан. Не знала, що він тут є. Цікаво, чи є там знижки, чи нема, але я вже не буду заходити, бо я втомилась. Можливо, ще зайду в дефакто і хочу ще зайти в Ашан. Побачила гарну кожанку. Прикольний такий світло-сірий колір. Ось її ціна зі знижкою, дуже маленька знижка, ну така непогана. Насправді тут половина магазину зовсім без знижок, тут не повністю знижковий магазин. І ось там вдалечині є пару рядів зі знижками. Сподобалась оця кофта, така достатньо оригінальна, коштує 500 гривень. Непогана сумочка, така плотна, гарний ремінець в неї. Ось, але вона без знижки. На жаль, так, ще є ось така. Ця зі знижкою, але мені ця не дуже сподобалась по якості. Ну, невеликий вибір сумок, ця теж непогана. Забігла в Ашан. Одним глазочком гляну, що тут та як, теж давно не була саме в цьому Ашані в каравані. Можливо, знайду щось цікаве, можливо, знайду якусь піжамку, а можливо, ще щось. Побачила дуже гарну сорочку. Вона така незвична вишивка, ця машинна, коштує 1000 гривень, але така цікава. Не знаю, що я роблю у відділі насіння, сад та город, але покажу вам, що тут багато всього є. Зараз я у відділі посуду хочу подивитися, які є тарілки, тому що скоро буду купляти. У мене є моє уявлення ідеальних тарілок, але я поки що не знайшла такі. Дивіться, скільки тут супових тарілочок. Мою увагу привернули оці зелені, тому що я обожнюю зелений колір і зелений посуд. От, ну, вау, клас. Ще оці гарні під пальми. От, але такі ці простіше виглядають, ніж ті перші. Подивіться, які манюнькі, гарнюнькі я знайшла. Це бокальчики для шампанського, але вони, бачите, не просто прозоре скло, а воно таке з синевою. І оці. Оці для шампанського тако. О, клас! Оці гарніші. Клас, дивіться, які гарні. Вау!
Піжаму я собі не знайшла, але я не з пустими руками. <laughs> Я не змогла пройти повз ці тарілки глибокі, вони дуже гарні і такого зеленого кольору, як мені подобається. От.
Багато хто каже, що в мене сірий інтер'єр вдома. Так, він сірий, але я буду розбавляти його отакими яскравими елементами, і він не буде сірий. Це просто як основа. От. Дивіться. Вони прекрасні. У них дуже гарний, зараз я на світло вийду, у них дуже гарний зелений колір і дуже гарний принт. Мені дуже подобається. Не знаю, я закохалась. Я взяла цілі 4 штуки. <laughs>